Вітаю, ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Валентина Троян, і будемо ми говорити зараз із капеланом Православної церкви України Костянтином Холодовим. Військовий капелан – це священнослужитель, який здійснює душпастерство над військовими. Вітаю вас, пане Костянтине.
Добрий день.
І перше питання, я розумію, що вам його, мабуть, ставили, але все одно, коли ви ухвалили для себе рішення стати капеланом і що для вас це означає?
Це сталося ще в чотирнадцятому році, коли ворог пішов війною проти України, російський агресор, і на той момент такої інституції ще не існувало. І я розумів, що нашим воякам потрібна духовна підтримка, і, в принципі, з тих пір я займаюся душпастерською діяльністю в Збройних силах України.
У дві тисячі шістнадцятому році в українському війську була введена пос-, перша штатна посада військових священників. Чи ви, а у вісімнадцятому році ухвалили закон вже про службу, чи у двадцять першому? Ви були долучені до, ну не ви, я маю на увазі, а можливо ваші колеги залучені до розробки цього законопроєкту, а зрештою і ухвалення закону?
Звісно, я є один із співавторів закону сорок шість двадцять шість про службу військового капеланства, який був прийнятий у, е, в двадцять першому році, а введений в дію п'ятнадцятого березня двадцять другого року. Вже під час повномасштабної агресії він вступив в дію вже указом президента.
Можете розповісти, як ви його обговорювали? Ви ж не сам, у вас була, мабуть, група людей, які працювали над ним. Був якийсь досвід інших країн, на який ви спиралися?
Звісно, це була робоча група. Вона складалася з представників усіх конфесій, які були залучені до душпастерської діяльності у Збройних силах України, в Національній гвардії, в прикордонній службі. Були представники Збройних сил, були представники Національної гвардії і прикордонної служби. І ми довгий період, довгий час збиралися впродовж приблизно дев'яти-десяти місяців і писали текст закону, який, власне, потім було ухвалено у стінах Верховної Ради.
Які моменти були суперечливими, які потребували, ну, такого делікатного підходу? Можливо, щось дискутували, ви не могли визначитися?
Ну, як сказати, дискутували. В нас основна стіна, яка нас зупиняла, чиновницька стіна, це така перешкода, коли казали, що церква, вона відділена від держави, да? Там перший чи другий декрет радянсько-більшовицький. От. І тому священник не може бути військовим капеланом. Ось, ось е, такий був аргумент чиновників е, старого пошиву, чиновників і військових, і, і державних, і казали, ні, ніяк, ні. Я кажу, ну подивіться, є ж держави світські, такі як і Франція, такі як Сполучені Штати, і там капелани служать, представники церкви, там теж церква відділена від держави, але там капелани служать на офіцерських посадах. Вони не мали що сказати, але казав, нічого не знаю, у нас церква відділена, тому... Але ми пішли з іншої сторони, від зворотнього. <clears throat> Кожен громадянин має право на сповідання своєї релігії. Це написано в базовому законі про свободу совісті релігійної організації. І завдання командира забезпечити це сповідання. Тобто, якщо людина входить до церкви, але в армії вона не зможе прийти до церкви, то завдання командира привести церкву до неї, тобто забезпечити душпастерську діяльність своїм підлеглим. Так само, як він забезпечує харчами, одежею, транспортом і так далі, і так само повинен забезпечити і духовну підтримку своїх воїнів. І для цього є капеланство. І якщо ми поважаємо наших воїнів, поважаємо наших солдат, піклуємося за них, то давайте будемо піклуватися до кінця. І ось так з цієї сторони ми підійшли, і врешті-решт цей закон було ухвалено в першому, другому читанні.
Як з дві тисячі чотирнадцятого року і донині, от з вашого досвіду, змінювалося спілкування з військовими та їхні потреби? Ну, з вашими, з одним з ваших колег спілкувалася Володимир Безпалий, він капелан Луганського прикордонного загону, і він говорив, що все-таки за цей час потреби були, ну, змінювалися.
Відбулася еволюція нашого служіння. Тому що в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому роках ми розуміли, що нашим воїнам потрібна підтримка, але в нас не було системних дій у цьому напрямку. Ми працювали, ну, хто як вміє, хто там кропив техніку, хто перебував з воїном, хто підбадьорував добрим словом і так далі. Зараз в нас є вже якби інституція ціла, служба військового капеланства, яка, в принципі, скоординовує, спрямовує діяльність військових капеланів, займається підготовкою військових капеланів. Тому це вже набирає професійних якостей.
Як ви комунікуєте із представниками інших конфесій та віросповідань?
Нормально, з чотирнадцятого року комунікуємо з іншими конфесіями, з іншими віросповіданнями. Зараз стоїмо в одному строю з ними із І, не, і православними, і католиками, і греко-католиками, і, і з мусульманами. Тому немає ніяких проблем. У нас одна мета, у нас мета перемога української армії.
А взагалі ці відмінності, вони якесь мають значення на передовій?
Ну, звісно, що мають для кожного солдата важливо, щоб був представник саме його е, релігії. Якщо немає іншого, ну, якщо немає його, то ну, хай буде інший, але взагалі, якщо людина сповідує, скажімо, там, юдаїзм, от, то важливо, щоб біля нього був рабин, а не християнський священник. Ось в чому справа.
А якщо буває так, що поруч християнський священник? Бувають такі випадки, і як ви в, таку, в таких випадках спілкуєтеся?
Ну, це не є проблема. Треба просто знайти того капелана, тої конфесії, який зараз треба. Це, це, це...
А вони є? Ну, тобто вистачає людей?
Ні, людей, людей бракує. Треба зайняти близько дев'ятсот посад, а зайняті тільки двісті. Так що це зараз розгорнуті війська. Треба дев'ятсот капеланів приблизно, вісімсот з чимось, а зайняті тільки двісті посад. І людей бракує.
А як це можна е, вирішити, щоб вистачало людей?
Треба виховувати.
Чи це не розрі... не, не...
Треба виховувати капеланів, треба заохочувати священників йти у військо, треба працювати. Це важка праця. От, створити службу – це одне, а людей набрати зовсім інше.
А де нині готують капеланів?
Готують капеланів церкви. Потім надають мандат священникові, що він має право здійснювати капеланську діяльність. Це єдиний документ, який пов'язує церкву з державою, коли держава просить у церкви «дайте нам священника для війська», Державна служба етнополітики і свободи совісті посилає запит у конфесії, що треба стільки, стільки, стільки капеланів такої-то, такої-то віросповідання, такої певної церкви. От. Церква надає дані про своїх священників, яких вона делегує, і Державна служба етнополітики і свободи совісті видає мандат на право здійснення капеланської діяльності. З цим мандатом священник має йти вже до війська. Це документ, який виданий і державою, і церквою водночас.
Людина може відмовитися? Тобто священник може відмовитися бути капеланом?
Вже коли він служить,
Е, ну так, щоб не дійшло до служби. Ну, звісно, що...
а це у нас добровільно, у нас церква, церква не змушує бути священника капеланом.
<laughs> От я ж про добровільність питаю. Угу.
У нас хто хоче, то йде, хто хоче себе спробувати в цій діяльності, хто хоче... Це покликання, це окремий вид служіння священичого, екстремальний вид священичого служіння, скажімо так. Він відрізняється від спокійного, буденного, парафіяльного. Це зовсім інше, зовсім інша діяльність.
Ви в інтерв'ю Укрінформу у вас, ви сказали, що немає військових капеланів Московського патріархату, пояснили чому, якщо можна, я зацитую, бути не може, тому що закон забороняє.
Так.
Закон прийнятий у дві тисячі вісімнадцятому році, зміни до закону про релігію і свободу совісті.
Так.
Базовий закон, яким ми керуємося у своєму житті, забороняє представникам конфесії, центр якої розташований у країні, яка здійснила агресію проти України, анексувала території, забороняє представникам цієї конфесії перебувати на режимних об'єктах, здійснювати якусь душпастерську допомогу чи ще щось. І вони не можуть отримати мандат на здійснення капеланської діяльності, тому що центр у них у Москві, а ми зараз воюємо із Москвою. І це, це я розумію, і, ну, і, і ваші обґрунтування, вони вірні, але чи буває так, що людина, яка служить, вона саме відноситься до церкви Московського патріархату? Чи є такі люди зараз, і як вон, комунікація з ними відбувається, чи ні?
Я припускаю, що є, але вголос мені ніхто не сказав із солдатів, що мені треба московський священник, саме московської церкви.
Такого не говорять.
Такого я не чув жодного разу. Що от я не буду з вами молитися, там, чи я не буду сповідатися у вас, але тільки тому, що я ходжу в московську церкву. Ну, це, якби, <laughs> уявіть собі військовий колектив, і от серед них є людина, яка так відкрито і каже, що я ходжу в московську церкву. Ну, розумієте, це... Я припускаю, що є такі люди, ну, я переконаний, що це люди обмануті, їх обманула церква московська. Їх всіляко прошивали їхній розум, їхній мозок, промивали різною російською пропагандою. Ми маємо, і зрештою, ця війна сталася, тому що є російська церква. Якби її тут не було, в дев'яносто першому році, якби було прийнято правильні рішення, в тому числі і щодо нашої безпеки, то розуміли би, що українська душа це теж має бути, що духовне життя українця це теж відноситься до, до, до питань безпеки, а не до питань релігії і свободи совісті.
Вже з нами на зв'язку парамедик Збройних сил України, медик-стрілок, колишній муфтій Саїд Ісмагілов. Пане Саїде, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки мусульман зараз служить у Збройних силах, якщо маєте таку інформацію?
Наразі це невідомо порахувати. Справа в тому, що у нас не відмічається релігійна приналежність бойців Збройних сил України, солдат, офіцерів. Тому ніякої більш-менш притомної статистики ми, на жаль, не маємо. Єдине, що по нашим спостереженням, ну це не одна тисяча осіб, це більше.
А якої підтримки і супроводу вони зараз потребують?
Ну, було б дуже добре, якщо б була б можливість надавати мусульманам халяльну їжу або відпускати на п'ятничну молитву, якщо є така можливість, да, відповідно до бойової ситуації, до місця знаходження, до отриманих наказів. Але е, якщо, наприклад, православних капеланів у нас в Збройних силах багато, вони можуть відвідувати, проводити літургії, служіння, там причащати, сповідувати, то з мусульманськими капеланами важче. Вони є, але не в тій кількості, щоб можна було задовольнити релігійні потреби. Ну, зараз великої української армії, яка розташована, ну, по всій країні абсолютно.
Ви можете сказати, які потреби, власне, скільки потрібно
Чого потрібно?
священників?
Ви знаєте, оскільки ми не можемо порахувати, скільки мусульман в Збройних силах України, відповідно, ми не можемо порахувати, скільки імамів-капеланів, але в, в гарних підрозділах завжди знаходиться взаємопорозуміння між командирами та підлеглими.
Угу. Угу.
Командири, бувають, дозволяють відвідувати мечеті, дозволяють того, щоб приїжджали капелани для того, щоб здійснити молитву. Тобто ми все ж таки тяжіємо до європейського стандарту, євроатлантичного стандарту, а там духовні і релігійні потреби захисників країни дуже високо цінуються і на це звертаються увагу. Бо для віруючої людини релігійне служіння і капелани, молитва, вони більше потрібні іноді навіть, ніж психологи. Ніякий психолог може не впоратися, а от гарно підготовлений військовий капелан, він може бути і другом, і побратимом, і психологом, яким завгодно.
Я не можу вас про ваш особистий досвід не спитати, ваш е, служби.
Мій особистий досвід як капеланської служби в минулому чи зараз?
Ну, перше, перше, що, що, якщо ви можете, скажіть, чому ви склали повноваження і стали парамедиком?
Почалась повномасштабна війна. Ми захищаємо нашу батьківщину. Якщо я можу виконувати більше завдання, ніж просто молитися, я маю це виконувати. Тим більше, що капеланів, бажаючих серед мусульман є.
І якщо можна, то і про чотирнадцятий рік хотілося б трохи розпитати про Донецьк і про молитовний марафон, який влаштовував пан Ігор Козловський, і зрештою ви до нього долучилися.
Так, молитовний марафон – це була, знаєте, така дуже пам'ятна віха в історії українського спротиву, в історії українського Донбасу. Не лише нині покійний Ігор Анатолійович Козловський був фундатором цієї ідеї, там було е, таке, знаєте, погодження між різними церквами, там були присутні протестантські церкви, православна, Церква України, священники Греко-католицької церкви, просто люди, які приходили і хотіли бути в колі, в колі однодумців в ці важкі, дуже страшні часи. От. І цей молитовний марафон, він давав надію на те, що якщо не, не можна нікому довіряти, не знаєш, з ким спілкуватися, Донецьк окупований, можна було прийти і постояти, помолитися з однодумцями поруч. Це було дуже, знаєте, ну, ну такий блискавичний момент в історії України.
Дякую вам за розмову, за те, що долучилися до нас. Я нагадаю, що ми говорили із Саїдом Ісмагіловим. Він парамедик Збройних сил України, медик-стрілок, колишній муфтій. Трохи говорили і про службу, і про те, що не вистачає імамів, так само виявляється, як і священників. Скажіть, як зараз виглядає комунікація, співпраця з державою, чи потрібні якісь зміни? Про той же закон. Він вже працює, він ухвалений, чи він потребує якихось допрацювань відповідно до умов, у яких зараз, ну, які у державі, які, власне, на фронті?
Ну, досконалості меж немає.
Я розумію, тому питаю.
Ми, ми хотіли би вдосконалювати нашу службу всіляко-всіляко, але на сьогоднішній момент вже ніхто нічого не буде міняти. Треба, от коли завершиться війна, я думаю, буде скорочення, де буде демобілізація <clears throat> і буде скорочення військ, і я думаю, тоді вже буде якось формуватися такий твердий штат, який буде вже постійно, на постійній основі. Тому тоді, можливо, щось треба буде довернути. А зараз, я думаю, ніхто нічого не буде робити.
І ще, знову ж таки, про закон.
<clears throat>
Багато цікавих моментів там для мене було. І, от, зокрема, капеланам заборонено мати зброю. З одного боку, це зрозуміло чому, з іншого боку, ви на фронті, і для самого, самозахисту, можливо, це була б така потреба.
В законі написано, що капелан не залучається до несення е, нарядів, служби і зброя йому не видається. Мається на увазі зброя, е, штатна зброя, яка буде записуватись в його квиток. Тобто він не є частиною бойового розрахунку. Він відноситься до е, некомбатантів, так як медики, так як е, е, це є духовний персонал згідно Женевських конвенцій.
Змушена прощатися, час вичерпаний.
Да.
Дякую. Я нагадаю, що говорили з капеланом Православної церкви України Костянтином Холодовим.
Ну,